Львівський міст.
Вже нормальний?
Та міст зробили, напевно. Міст зробили, нічого собі. О, тут моста не було. Тут була дошка з ямами. О. А тут вже грошей не хватило хлопцям.
Да, бля.
Ями. Зробили. Відео, як дивишся, то здається, що ти їдеш дев'яносто. Все доброї дороги.
Так, до речі, можна.
Зараз буде. О! Ще один знак.
Є.
Обережно два кілометри ями.
Нема
Зараз через два кілометри ще один буде знак. Обережно ще п'ять кілометрів ями. Та так, розслабся. Куди ти женеш? Так. Шкода, що відеокамера не передає того, що відчуває машина. Хіба що з трусами.
Хіба на такому їде?
Точно, до торговий, напевно, що по продуктах поїхав. О! Ось то, що про що нас попереджав знак.
О,
Моя. Ми
там, напевно, краще лісом їхати, ніж дорогою.
подивимося, може, якісь гриби знайдемо торічні.
День дороги.
Так.
Дорога на Радехів. О, так. То я відправлю все на той. На сайт Укряма. Це відео. Так. Ого, можна ще на...
Ще хокей грає.
Я в городку колись бачив прикол на озері, сліди, сліди, сліди і ополонка.
Я ще раз.
Ну, прикол на озері бачив. Типа сліди йдуть, знаєш, там метрів два і ополонка, знаєш, все, назад нема.
А, і пропали в ополонці. Мені буде з якої сторони побіжати?
<laughs> Та як прикольно. А як тут вечором їхати, яка романтика. Зараз найголовніше почнеться в лісі.
Що в Луцьк можна їхати півдня, бляха?
О, там взагалі крайньо лівосторонній рух.
Да, там що робиться.
Камера того, напевно, не візьме так далеко. Але, тим не менше. Да. Да, реально, треба раз в квартал їздити.
Як маршрутчикам нормально.
Та вони взагалі живуть.
Львів, Радехів, Радехів, Львів і можна йти додому.
Заїхав зразу на капремонт ходової. Фура на аварійці стоїть, напевно, колесо загубив.
Чувак зробив.
Так, а тут вже закінчується дорога. Зараз почнеться. А якщо фурист іде до колеса дивитись, то вже, напевно, щось він там собі зробив цікаве.
О. Вас вітають лісівники Радехівщини. О, фура приїхала. Попав в ямку.
Ви що, може, зебри?
Каву з молоком. О! Ось транспорт, на якому треба їздити тут. Нам їде на зустріч.
Лісопід.
Елісапет, мій лісапет. Його, напевно, ніхто не буде навіть обганяти.
Якісь катепілери запустити, то все здерти, буде набагато краща дорога.
А якби тут було ґрунтово, то без ціни би її не було. То пасажири йдуть пішки в Луцьк.
Дуже,
А тут йде.
дуже.
Так. З такої сторони. А, тут навіть уп, тут, упол, тут ополонка.
Пропускаємо без варіантів.
Тут ополонка була справа. Можна було купати. Йдемо далі. Так.
Когось депота на його тазіку залям. Покатати тут по тій дорозі.
Ну що, він скаже нормальну дорогу?
Та, в принципі, його не здивуєш.
Він...
Він в курсі.
Він офігенна дорога, скаже, я взагалі нічого не відчув. Потім ходову, ходову поміняю за двісті тисяч доларів.
Можна їздити.
Все, далі їду.
Тому Янукович купив свій вертольот.
Ну, він молодий.
Що машина.
Він викупив тему.
Ну.
Він думає про майбутнє. Знає, що доріг не буде, ліпше на вертольоті ганяти. Так. О, яка чудова дорога. Радехів. Подивитись, друзі, на Ютубі. Я нічого не маю проти Радехова, ну місто пропаде з такою дорогою. Відрізане від цивілізації. Це дорога обласного значення, можна сказати, було.
Ну, прикинь, таку от швидка добрати. Був хірово. Все, жмо.
Так.
А то ми їдемо відрізок десять хвилин, який реально при добрій дорозі можна було проїхати за три хвилини, може за дві.
О, до Миколаєва можна заїхати.
Так, ось знову починається цікава частина дороги. Тут навіть невідомо, з якої сторони об'їжджати. То, напевно, законсервували ту дорогу після війни і зараз розпечатали. О, а ззаді нас така теж непогана шеренга машин.
Фігурне катання.
Так, всі практикують фігурне катання. Ніхто не обганяє, всі дивляться на нас.
Живеш хіба по воздуху.
Точно. Цікаво, чи буде видно на відео ті всі вершки асфальтної краси.
Думаю, що
Знову відрізок сто п'ятдесят метрів для того, щоб відчути себе справжнім водієм.
ми ще швидше сімдесят не їхали.
Я думаю, о. Все, приїхали. <laughs> Це дорога зразка тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли тільки пробували класти асфальт. Як альтернативу бруківці.
Ну, в тридцятому були краще сто процентів.
А, так. В тридцятому були кращі, точно.
Та таке дорога якби після сорок п'ятого, знаєш.
І на, на каретах, ну, це якраз, я, я ж казав. Її зберігають в автентичному вигляді, щоб потім, ну, точно, о, ми вже знаємо, для чого така дорога.
А де буду фільм знімати?
Танк поставив, все, сорок п'ятий.
Ну, і партизана в кущах.
Поклав п'яного.
Ну і ззаді.
Ззаді нас таке саме чудо робиться. Ну, А напевно на всіх, у всіх звітах облавтодору, районного автодору ця дорога зроблена.
Ямковий ремонт.
Від А до Я. Тут немає жодної ямки.
Ще нема. Жодної.
Ідеально рівний напрямок.
Так, міжобласне сполучення. Фу.
Ти так ніби вагон дров розгрузив. Їдеш, фу, фу. Чекай ще сорок кілометрів. О. Як той пес на бардачку, знаєш, так. Чекай, ми вже ті два кілометри з ямами проїхали чи ні?
Ні, напевно, приїхали ще два кілометри назад.
А, я ж знака наступного не бачу про яму.
Тут рівна дорога, дивись, яка тут класна.
Так, тут автобан. Йдемо на зльот.
Як ти?
сімдесят на годину. З такою швидкістю на Радехів ще ніхто не їхав. Все, злітна полоса закінчилась.
Що, бля?
Так. Йдемо на посадку. О. Тут ми можемо бачити історію розвитку асфальту, технології укладки. Можна брати зразки гравію
сорок першого року.
сорок першого року. То просто нема слів. Напевно, в Зімбабве їдять людей, але їздять по ліпших дорогах.
Точно.
<laughs> Людоєди. Треба це відео Віктору Федоровичу показати. Його син любить по бездоріжжю їздити.
О, точно.
Тут якраз він би нормально, може би дорогу зробив. Ну, а то йому лише так хай їздить по ній.
Да, тут Єгорів не треба.
Так.
То є.
Так. Ось ми і заїхали в Радехівський район. О! Прекрасна дорога. Справа.